7. А ти яку породу кішок любиш більш за все? 12.
Я всіх люблю, особливо рудих.
Таєчко, ти в порядку, що болить, де?
Мамо, ти не сердишся?
Сержуся на себе. Я весь цей час була впевнена, що ти в школі, а в тебе ж за розкладом після продльонки репетиція хору.
Я пішла після другого уроку.
Вже знаю, якби твій клас не розділили на дві групи. Я завжди говорив, що це дурня не дозволяти дітям брати телефон в школу.
Мамо, пробач мене.
Все, все, головне, що ти знайшлась, бо коли обидві вчительки сказали, що тебе немає в школі, це ти мені пробач, сонечко, я мала б відчути, що ти в біді.
Мамо, а де мої братики?
Бабуся зараз з ними. І у вихідні теж приїде подивитись за онуками. Тому що у вихідні ми з тобою і мамою що? Йдемо на виставку кішок.
Ура! А можна Ліза з нами?
Чому б ні, якщо твоя мама не проти? Мені треба серйозно з вами поговорити.